Сьогодні 12 лютого, і ми приїхали до лісу. Взяли наших собакинів провідати третє місце, де ростуть саркосцифи. Тільки зайшли в ліс, я вже, друзі, десь хвилин 10 тут ходжу. Тільки дві штучки знайшов. Ось одна, молодесенька ще. І десь тут поруч бачив ще другу. О! І більш поки нічого. Ну це ми тільки зайшли. Буквально тут метрів 20 від дороги. Мої вже вдрапали. А ну зараз на цей горб підіймемось та глянемо, де вони. А, бачу, воно. Гарне місця, друзі. Сьогодні досить тепло, десь 15 градусів. Вітра майже нема. Хмаринки є, але дощику нема. Походимо сьогодні по лісу, собаки побігають. Ну, як завжди, вас запрошуємо прогулятися з нами. Ну що, айда. Ліс тут не такий, як оті походи. О, бачите. Ну, сподіваюсь, що сьогодні по саркосцифах знайдемо. А може і фламулінку якусь. Теплі дні. Може, ще одна хвиля буде фламуліни. Знаєте, як, друзі, розумієш, що ще довго до весни, початку сезону. Що там? Але ж така погода, ну, зараз кожного дня виїжджаємо до лісу і дивимося, як ліс прокидається. Що ти там знайшла? Квіточку? Ох ти. Ось так, друзі. Вже і квіточки полізли. Ану. Ой-ой-ой. Ось так. Бачите?
Ну, саркосцифу поки не знайшла.
Ну, я ото дві штучки. Ви пішли сюди, да? А я там трошки походив. Дві малесенькі і все.
Угу.
Ну, ось так. Тут в цих місцях, бачиш, ще рано. Ну, пішли. О, красиво так, бачите? Да. Рання весна цього року. Як не крути.
Ірішка говорить, ще квіточки знайшла. Ось так, бачите, друзі. А в прошлому, позапрошлому походу, ну там, де саркосцифи багато ми бачили, жодної квіточки не бачили. Що там, одна чи пару?
Та ні, он, і он.
Ух ти. Що ви хочете? Бачите, яка погода.
І ось ще одна.
Ну.
Ось ще.
Ага. Ось так от.
Ну що тут нема саркосцифи?
Ну да.
А є квіт.
А саркосцифа нема. Квіточки є. Ну тут і багато по весні саркосцифи. Але ж бачите, дуже зарано ще. Ось так, друзі, перші грибочки 2024 року ми вже знайшли. І вже перші квіточки пішли. Супер. Точно. Весна буде рання. А це означає, що і грибочки раніше почнемо збирати. По фламуліні, друзі, ну в цих місцях ми ніколи не збирали. Ми вже в ці ліса їздимо десь, мабуть, років 5. Жодного разу не зустрічали по весні. А фламуліну та... Ну, а бачите, трошки пізніше сюди треба приїхати. Ну, що там в тебе? Квіточки знову?
Та ні, щось таке.
Ага. <laughs>
Щось не знаю, що тут.
Що, банда, пішли? Пішли. Сьогодні дуже запізно приїхали. Вже вечеріє, бачите, сонечко сідає. Ну, а ще півгодинки в нас є. Трутовички такого різного кольору, бачите. О, як багато їх тут.
Це що? Типу отак якось? <laughs>
Це великий палець.
Та бачу, бачу.
Бачиш?
Фантазерка ти моя, ну. <laughs>
Це отаке. <laughs>
О. Так, друзі, ну що можу вам сказати по сьогоднішньому походу. Ми вже повертаємося і будемо потихеньку йти до машини, бо нам ще десь з кілометр пройти. В цих місцях саркосцифи ще нема. Жека, що ти там вже їш, а? Щось знаходити, їсть. Що там? Та, ну нічого. Погода сьогодні дуже гарна. Вітра зовсім нема. Супер. Як прогулянка, супер. Та й провідали грибні місця.
Маленька, вона дрожалка.
Вже вийшли на тропинку і... Фу, піднялося. А що тут ти знайшла? А? Дрожалка маленька, да?
Ага.
А. Це гарно, що весняні грибочки вже з'являються. Але ще лютий попереду, ще півмісяця. Не хочеться, щоб вдарив мороз, знову сніг і все, що полізе. Ну.
Але вже ж не хочеться снігу і морозу.
Та да, якось, знаєте, вже набачились снігу цією зимою. Хочеться вже весни. Ну що, друзі, підійшли ми до машини. Гарна сьогодні прогулянка. Супер. На жаль, в цих місцях ще не пішли весняні грибочки. Але почекаємо. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.